Ви живете в рожевих окулярах. Я закінчу школу, вступлю в омріяний вуз, і все буде класно. А якщо ні? Якщо Україна не вистоїть, що буде далі? Давайте подивимось, що відбувається на захоплених територіях. Маріуполь, Бахмут, Курахове, Буча, Ізюм. Вважаєте, що окупанти можуть бути хорошими? Пригадайте історію, як вони забирали у нас хліб. І українці вмирали від голоду. Їх відношення до нас не змінилося. Пригадайте, як знищували цвіт української нації, талановитих письменників, науковців, митців. Вважаєте, що окупанти можуть бути хорошими? Пригадайте концентраційні табори. Вважаєте, що з ними можна подружитися? Пам'ятайте, зрадників не люблять ніде. Вважаєте, нічого не зміниться, коли прийдуть окупанти? Помиляєтеся. Вас мобілізують в юнармію. Не вірите? Послухайте пряму мову ворожих пропагандистів.
Хотелось бы, чтобы украинцы раньше раздуплились, потому что украинцы — это наш мобилизационный ресурс в будущей войне с НАТО. Но это объективно так.
Розраховуєте сховатись у Європі? Якщо Україна не вистоїть, Росія прийде в Європу на танках. Перемога України – питання виживання української нації. Військові говорять, воювати будуть всі. Питання лише в тому, на чиїй стороні. Обирай гарматним м'ясом у російській армії або на стороні України за її свободу, незалежність, людську гідність і щасливе майбутнє.
Саме тому ми маємо вистояти і перемогти у цій війні. Що може зробити кожен із нас вже зараз? Щоб перемогти, українці мають єднатися. Саме тому 16 лютого 2022 року президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження Дня єднання українців. Відкиньте всі чвари і суперечки, поважайте одне одного, будьте дружніми і об'єднайтеся у прагненні до миру і щасливого майбутнього у незалежній Україні. Поважайте Україну та її державні символи, співайте гімн усвідомлено, вшановуйте хвилиною мовчання полеглих героїв. Допомагайте Збройним силам України, робіть донати на ЗСУ, виготовляйте окопні свічки і маскувальні сітки. Моліться за наших захисників. Пам'ятаймо щохвилини, як важко виборюється наше з вами право на життя. Будьмо гідними наших героїв. У єдності сила. Єднання українців – шлях до перемоги.